Вітаю! Давайте розглянемо ще декілька подібних прикладів. Скажімо, нам потрібно додати числа дев'ять тисяч триста шістдесят сім та дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять. Будемо діяти так само, як на попередніх уроках. Почнемо з одиниць, а краще сказати з розряду одиниць. Додамо сім одиниць до дев'яти одиниць. сім плюс дев'ять – це шістнадцять. Що ми робимо далі? Ми записуємо шість в розряд одиниць, а одиницю запам'ятовуємо. Ми переносимо одиницю ось сюди, в розряд десятків. Ця одиниця – це та ж сама одиниця, що й ця. Можливо, вам не зовсім зрозуміло, що тут відбувається, але не засмучуйтесь, я зараз все вам поясню. Це розряд десятків. І коли ми пишемо шістнадцять, ми розуміємо, що це шість одиниць і один десяток. Уявімо, що це гроші. Тоді як нам краще отримати шістнадцять гривень? Якщо в нашому світі, припустимо, немає купюр по п'ять гривень, а є тільки купюри по одній, десять, сто гривень тощо, тобто кратні десяти. І ніяких-ніяких купюр по п'ять гривень. У такому випадку, щоб отримати шістнадцять гривень, ми б взяли одну купюру в десять гривень і шість купюр по одній гривні. Ось дві купюри по одній гривні, ще дві і ще дві купюри по гривні. Ось усього шістнадцять гривень. Прикладом з грошима я хочу вам показати, що насправді представляють собою розряди. Коли я кажу, що це розряд десятків, то я маю на увазі кількість купюр по десять гривень. Уявіть, що вам, ну, уявіть, що вам потрібно взяти шістнадцять гривень. А у світі не залишилось більше купюр по п'ять або двадцять гривень. Є лише купюри по одній, десять, сто, тисяча гривень тощо. А це, відповідно, розряди одиниць. Запишемо одиниці. Отже, це число ми можемо розглядати як одну купюру в десять гривень і шість купюр по одній гривні. Загалом шістнадцять гривень. Можна розмірковувати і так. Якщо тут у нас виходить сім плюс дев'ять дорівнює шістнадцяти, то це число шістнадцять означає, що у нас є шість купюр по одній гривні і одна купюра у десять гривень. Я додаю цю десятигривневу купюру до всього іншого, що знаходиться в розряді десятків. Розряд десятків говорить нам про те, ось це розряд десятків. Я можу записати ось так, чи ось так словами. Якщо перед нами число шістдесят сім, то його ми можемо розглядати як шість десятигривневих купюр і ще сім купюр по одній гривні. Отже, це шість десятків, а це п'ять десятків. Все, що в нас є в розряді десятків, ми додаємо. Ми додаємо один, шість і п'ять. Запишемо один плюс шість плюс п'ять дорівнює дванадцяти. один плюс шість – це сім, сім плюс п'ять – це дванадцять.
Записуємо два в розряді десятків і пам'ятаємо, що це число дванадцять означає дванадцять десятигривневих купюр, адже зараз ми працюємо з розрядом десятків. Отже, записуємо два в розряді десятків, а одиницю запам'ятовуємо і переносимо в розряд сотень. Тому що дванадцять десятигривневих купюр – це те ж саме, що й сто двадцять гривень. Тобто одна купюра у сто гривень і дві купюри по десять гривень. Більше я не буду проводити аналогію з купюрами, але я, я хочу переконатися, що ви все розумієте і без цього. Все доволі просто. Починаємо з першого розряду колонки справа, додаємо всі цифри, які у цьому розряді є. Якщо в результаті виходить число двозначне, то ми запам'ятовуємо ту цифру, що зліва, і переносимо її в наступний розряд. І так далі. Переходимо до розряду сотень. один плюс три – це чотири. Давайте запишемо. один плюс три плюс чотири. один плюс три – це чотири, плюс чотири дорівнює восьми. один плюс три плюс чотири – це вісім. І як бачите, нічого не потрібно запам'ятовувати і переносити, оскільки це число має всього один розряд, воно однозначне. І нарешті два плюс дев'ять дорівнює одинадцяти. Записуємо одну одиницю у розряді тисяч, ось цю одиницю, ту, що справа. І якби тут попереду були ще якісь розряди, то ми б другу одиницю, ту, що зліва, перенесли б до цього розряду. Але, як бачите, тут нічого немає, тому я просто сюди записую цю другу одиницю. Таким чином, дев'ять тисяч триста шістдесят сім плюс дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять дорівнює одинадцять тисяч вісімсот двадцять шість. Чому я поставила тут крапку? Тому що так легше читати число. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. І цього разу візьмемо дуже-дуже складний приклад з числами біля мільйонів, щоб показати вам, що будь-яка така задача вам під силу. Отже, скажімо, у нас є два мільйони триста сорок дев'ять тисяч і, і п'ятнадцять, щоб був нулик. Тут у нас нічого в розряді сотень не стоїть. І до цього числа я хочу додати сім мільйонів, а тут нехай буде теж нуль, п'ятнадцять тисяч і дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Додамо ці два числа. Вам може здатися, що це дуже складне завдання, але якщо зосередитися на кожному розряді окремо, то стане очевидно, що немає нічого важкого.
Починаємо з п'яти плюс дев'ять. п'ять плюс дев'ять – це дорівнює чотирнадцяти. Записуємо чотири сюди в розряд одиниць, а цю одиницю запам'ятовуємо. Тепер переходимо до розряду десятків. один плюс один – це два, а два плюс дев'ять – це одинадцять. І одиницю запам'ятовуємо. Тепер ми в розряді сотень. один плюс нуль – це один. І плюс дев'ять дорівнює десяти. Ми записуємо нуль з десяти сюди, а один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – це десять, десять плюс п'ять – це п'ятнадцять. І тепер ми в розряді десятків тисяч. один плюс чотири – це п'ять, і п'ять плюс один – це шість. Нам нема чого запам'ятовувати і переносити в наступний розряд. Тепер ми в розряді сотень тисяч. три, і ми нічого не запам'ятовували, тому це просто триста тисяч плюс нуль сотень тисяч. І це дорівнює триста тисяч. І нарешті ми в розряді мільйонів. два мільйони плюс сім мільйонів – це дев'ять мільйонів. Ось так. Просто шалене число в результаті отримали. два мільйони триста сорок дев'ять тисяч п'ятнадцять плюс сім мільйонів п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює чому? Що ми робили? Ми один за одним справа наліво розглядали кожен розряд окремо, додавали все, що знаходиться у кожному розряді, і якщо виходило двозначне число, то цифру справа ми записували у відповідному розряді, а цифру зліва запам'ятовували і переносили до наступного розряду. І ось наша відповідь – дев'ять мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч чотирнадцять. Сподіваюся, вам вже стає зрозуміліше. Розв'яжемо ще один приклад. Практика зайвою ніколи не буває. Скажімо, нам потрібно додати числа п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч один і шість мільйонів вісімсот вісімсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що ж, спробуємо. Здається, що це дуже складне завдання, але якщо ми знову будемо все робити крок за кроком, то, сподіваюся, це у нас вийде і ми отримаємо правильну відповідь. Отже, один плюс дев'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс нуль плюс дев'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс нуль плюс дев'ять знову дорівнює десяти. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Тепер один плюс дев'ять дорівнює десяти і плюс вісім, десять плюс вісім – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – десять, плюс вісім дорівнює вісімнадцяти. вісім пишемо, один запам'ятовуємо.
один плюс дев'ять дорівнює десяти, плюс вісім дорівнює вісімнадцяти. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. Тепер ми в розряді мільйонів. один мільйон плюс п'ять мільйонів – це шість мільйонів. Плюс шість мільйонів дорівнює дванадцяти мільйонам. Запишемо два мільйони, а один запам'ятаємо, тому що дванадцять мільйонів – це два мільйони плюс десять мільйонів. десять мільйонів плюс десять мільйонів – це одні десять мільйонів і плюс ще десять мільйонів, тобто один плюс один, а це два. Ось і все. п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч один плюс шість мільйонів вісімсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює двадцять два мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч. На цьому уроці ми додавали багатозначні числа з сімома та вісьмома розрядами. Якби у нас були числа зі ста розрядами, то ми могли б так само легко виконати додавання. Потрібно просто справа наліво послідовно додавати все, що знаходиться у певному розряді. Колонці або стовпці, може, так вам буде зрозуміліше. І якщо в результаті додавання виходить двозначне число, то ми просто запам'ятовуємо цифру із розряду десятків цього числа, тобто цифру зліва, і переносимо її до наступного розряду. І так просто продовжується до тих пір, поки не закінчаться розряди чисел. Якщо все зробити правильно і не зробити ніяких помилок, то в кінці ви отримаєте правильну відповідь. А на сьогодні все, і до зустрічі на наступному уроці!